Подкаст Вінниччини. Сьогодні поговоримо про роботу рятувальників, а саме саперів. Гість нашої програми Віталій Синявський, начальник сектору організації піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Вітаємо!
Доброго дня.
Як мені відомо, спочатку ви були водолазом. От чому саме стали піротехніком? От розкажіть цю історію.
Е, Ця така мрія в мене з'явилася ще в підлітковому віці. Е, Мій батько військовий, і він займався розмінуванням території України і залучався також в миротворчих місіях щодо е, очищення територій е, інших країн. От, і ще тоді ви, ви, ну, з'явилось таке бажання. Е, я поступив в військовий інженерний інститут Кам'янець-Подільський е, на кафедру тоді ще Міністерства надзвичайних ситуацій. Е, і в нас входило, були предмети, основні предмети, які були пов'язані з вибуховою справою. От, тоді це більш так воно мене захопило, і велике з'явилось бажання стати піротехніком. Але по закінченню інституту е, був розподілений Вінницький гарнізон, а саме військову частину, яка розташовувалась у нас тут недалеко в області. На жаль, на той час посад не було піротехнічних. Спочатку був командиром інженерного взводу, але під час реорганізації в дві тисячі п'ятому році у нас почали розширювати структуру і з'явилось тоді, водола-, з'явився водолазний підрозділ, мені запропонували його очолити. Можна сказати, що у істоків заснування водолазного підрозділу стояв саме я, розвивав, ну, саме початок от, створення було. От, і через декілька років служби на даній посаді з'явилась, пройшла знов реорганізація, і додали в піротехнічний підрозділ, приєднали моє відділення. Була група, стало відділення і приєднали до саме піротехнічного підрозділу. З тих пір, це з дві тисячі сьомого року, я був водолаз, получається, піротехнік. От, займалися підводним розмінуванням, але виїздів основних таких саме щодо розмінування акваторій, на жаль, не було. Було там пару залучень тільки і все на цьому. А в основному робота заключалась в розмінуванні вже як сухопутні підрозділи.
Як я розумію, піротехніка – це саме мрія як з дитинства стати як тато, правильно?
Так, так, продовжити, грубо кажучи, цю династію, тому що в родині майже всі чоловіки військові були.
декілька поколінь.
Ось як проходить типовий день у вашій роботі? Далеко не завжди ж він починається як з кави, як в інших.
Так, саме так. Е, на жаль, не з кави, але е, так як я очолюю сектор організації піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування, то в наші обов'язки в основному покладено е, це аналітика, планування роботи нашого піротехнічного підрозділу і е, територіальних підрозділів нашого гарнізону. От, тому основна моя діяльність – це саме аналітика і планування роботи піротехнічних підрозділів.
А чи пам'ятаєте, можливо, свій перший виїзд на розмінування і, можливо, чим він найбільше запам'ятався вам?
Так, перший <laughs> виїзд на розмінування був цікавий. Сам, от якраз саме перший виїзд. Надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету, і перед, получається, я вже просто пройшов стажування, і це перший виїзд, їдеш, хвилюєшся, як воно що пройде. Приїжджаємо, кажуть, а граната там лежить. Думаю, та нічого страшного. Але коли я підійшов до тої гранати, певний елемент був в неї надломаний, і переміщення її було, ну, получається, небезпечно, якщо її переміщувати.
А як по правилах її треба було переміщувати?
Її переміщувати не можна було. Ну, я розраховував на те, що, скоріш за все, це простий боєприпас, який не пройшов там канал ствола, наприклад. От. Або якщо це граната, то вона повністю зібрана, що можна транспортувати, вивезти собі безпечно. Але, на жаль, пішло щось трошки не так. Е, кажу, був один елемент там відсутній, е, і прийшлось проводити знищення е, саме на місцевості, без вивозу в місце знищення. І прийшлось, так як це була відкрита ділянка, потрібно було захистити деякі споруди, які були рядишком. От, і підготували місце для знищення, але е, довелося її все-таки брати мені обережно в руки, фіксувати деякі елементи також і от опускати підготовлене місце, яке ми підготували зарані для знищення. І тоді, напевно, я в житті не був такий мокрий ніколи. Трошки було так страшненько, але, слава Богу, все пройшло без пригод, з дотриманням заходів безпеки. Ну,
Ну, це така нервова робота. Як саме боретесь з цими нервами?
так, нервово. Ну, з нервами е, потрібно, перш за все, скоріш бути підготовлений е, в плані як морально, так і е, знати тактико-технічні характеристики вибухонебезпечних предметів, тому що, не знаючи азів, то можна накоїти лиха. Ну, як правило, ми таких людей не допускаємо до роботи, бо завжди проводиться у нас е, навчання, проводяться збори, готуємо людей, щоб були стійкі і головне прислуховуватися до керівників.
Ну, мені здається, при підготовці людей потрібно навіть окрему як лекцію проводити по позбуванню страху саме.
Ну, страх, не знаю, до страху, як правило, більшість звикає, хоча він, не знаю, чи це ти звикаєш, чи він просто відходить на якийсь другий вже ступінь, тому що коли ти впевнений в тому, що ти робиш, в принципі, страху тоді немає.
А ось чи бували випадки у вашій роботі, ось коли секунди вирішували ось все, неймовірно, можливо, небезпечний якийсь випадок?
Саме так, згадується, був один випадок. Ми виконували завдання на артскладах в місті населений пункт Новобогданівка. От, були, займались саме знищенням вибухонебезпечних предметів від розрахунків, які проводили збір і передачу нам. І під час закладання вже боєприпаси були розміщені на місці знищення, це була вирита траншея глибиною три метри, проводилась обв'язка цих боєприпасів для знищення. Ну, цю, саме цю роботу проводив наш керівник, тому що я тоді їздив, можна сказати, як сапер, просто сапер, не як керівник розрахунку, а як сапер. От. І при, під час закладання, получається, обв'язки вибухонебезпечних предметів відбулось, ну, як ми тоді собі почали розсуждати, почули сторонній шум у вигляді як вихід повітря. І керівник миттєво зреагував, крикнув всім, щоб е, лягли. От, передав одразу і по рації, сам вискочив звідти. Ну, було тоді страшно, звісно, всі тоді перелякались, але слава Богу, що не знаємо, скоріш за все, це просто був десь вихід якихось газів, не знаю. Але,
Ну, така робота ще, певно, не для всіх, бо, ну, для цього потрібна як моральна підготовка, мені здається, ще.
ну, так, звичайно, потрібна моральна підготовка і, кажу, перш за все, це потрібно прислуховуватися до керівників проведення робіт. Це основне. Ну і бути відповідно підкованим в цій справі, знати характеристики, бо без цього, на жаль, ніяк.
А, а ось як родина саме реагує? Це ж така небезпечна робота. Чи, можливо, якось намагались вас відмовити від неї? Що водолаз, що е, піротехніка, що там, що там є загроза життю?
Е, так, загроза життю є, як і практично в кожного рятувальника нашого є загроза життю, але Е, Родина до цього ставилась цілком позитивно, тому що вони мене завжди підтримують в моєму виборі. Як і у водолазній справі, так і в саперній справі. Ніколи мені, ну, ніколи вони мене не відмовляли від цього, а навпаки тільки підтримували.
Ми вже з вами говорили і про нерви, і про страх. Можливо, є якісь ритуали, які допомагають вам отак морально налаштуватись перед кожним виїздом?
Ну, саме, <laughs> не знаю, зр- че- чесно, чесно, е, традиції є, але не перед виїздом.
Чи якась традиція, можливо, є?
Е, Традиції в нас є е, посвяти в сапери. О, це після того, як закінчуються е, збори з піротехніками, вновь прибувшими, ті, які прибувають е, в підрозділ, проводиться навчання і в кінці екзамен, який закінчується практичним, практичним проведенням робіт. І е, от саме посвята проводиться це відкусити кусок тротіла, від, відчути його на смак. От. А таких ритуалів е, саме безпосередньо перед виїздом м, немає. Не стикався я з цим. Саме в нас, в нашому підрозділі такого немає.
Який випадок за період вашої роботи ви, наприклад, не забудете ніколи?
Ой, на жаль, у нас е, випадки, які не забуваються, це втрата наших хлопців. Оце найстрашніше. А якщо з- брати загалом всю роботу, то кожен день е, ми запам'ятовуємо, том- е, тому що в нас відбувається спілкування з новими людьми, е, тому що е, зараз, ви знаєте, проводять розмінування хлопці на деокупованих територіях. І це нові знайомства, тому що залучаються не тільки Вінницький гарнізон, а залучаються інші області. Це нові враження, нові знайомства. От це саме позитивне, що є.
А що хочете сказати, от, наприклад, е, людям, е, юнакам, які хочуть стати піротехніком чи водолазом?
Е, головне вірити в себе, добре навчатися тій справі, яка, яку ти любиш.
Ну, добре навчатись, напевно, потрібно скрізь. <laughs>
Е, так, але треба саме бути професіоналом цього діла і дуже прискіпливо відноситися до всього того, що тобі дають, який матеріал дають, і плюс іще обов'язково е, додатково займатися, самому щось читати, вивчати, тому що, е, на жаль, ні боєприпаси е, не стоять на місці, як то кажуть, ні в водолазній справі там теж оснащення не стоїть на місці, все розвивається, все вдосконалюється, і тому постійно потрібно саморозвиватися.
А скільки ви років працюєте саме в піротехнічній сфері?
Піротехнічна сфера, е, в мене був е, період з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік. І з, і на теперішній час з дев'ятнадцятого року по теперішній, ну, і до зараз.
У, у вас же так багато досвіду. Ось таке питання: скільки, наприклад, понадобиться країні, щоб повністю очистити землю від е, залізяччя, яке залишили за собою окупанти?
Ой, це тяжке питання, тому що, е, на жаль, продовжуються бойові дії, ідуть постійні обстріли, і, е, це треба десяти-, десятиліття, це точно. Тому що, на жаль, цього небезпечного залізяччя у нас дуже-дуже багато. Наприклад, от порівняти, що в нас, е, наш підрозділ за період, е, проведення очищення території Херсонської області майже за три роки, от, е, ними було піднято та знищення, знищено близько двадцяти п'яти тисяч одиниць. Це тільки нашими підрозділами. Там залучається багато областей і, ну, десятиліття це точно. Хоча зараз, е, іде певний розвиток деяких засобів, е, наприклад, машини механізованого розмінування у нас з'являються, які допомагають у саперній справі, тобто без залучення особового складу залучаємо вже, можна сказати, як роботизовану техніку, яка трошки прискорює саме цей процес.
Ви сказали про роботів, і я хотів би ще одразу записати, яке обладнання мають піротехніки. Це, як ви сказали, і роботи, що ще, наприклад?
Е, із новітнього це сучасні, е, металошукачі, от, роботизована техніка як тяжка, так є і невеликі роботи, які, е, точково можуть під'їхати, обдивитися один, наприклад, або декілька там боєприпасів. Це все передається через камеру, оператор спостерігає за цим всім ділом. Плюс, е, задіюються також дрони, е, з певними, з певними до-, з певним додатковим обладнанням, на жаль, про яке поки не можу говорити.
А наскільки так полегшилась робота саперів, коли вже є і роботи, і дрони? Ну, це ж, напевно, простіше тепер, ніж це було раніше.
М, Дивіться, раніше не був, не було в нас такого ворога і не було такої, таких підступних моментів в роботі, тому що е, території, які зараз от деокуповані, де проводиться розмінування, е, як правило, беремо просто от поля. Да? Поля не оброблялися, це все заросло і навпаки роботу це ускладнює. Для цього і застосовуються дрони з певним обладнанням для е, того, щоб допомогти саперам. Але це поки йде, це тільки розвивається. Тому робота не полегшується поки що, на жаль.
І наостанок таке традиційне питання для нашої програми. Ось що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Перший день, коли закінчиться війна, е, напевно, візьму відпустку і поїду з- до родичів, тому що давно не бачив, обняти батьків, от, з- з- зустрітися зі своєю ріднею, ріднею. Ну, це, напевно, перше, що я зроблю.
Дякуємо вам за цікаву і відмер- відверту розмову.
Дякуємо і вам.
Це подкаст Вінниччини. До зустрічі в наступному випуску.